Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя.
Бог у Христі примирив світ із собою і доручив нам слово примирення.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу Ісус сказав своїм учням: якщо згрішить твій брат проти тебе, піди і докори йому, коли ти з ним сам на сам. Коли послухає тебе, ти придбав свого брата, а коли не послухає, візьми із собою ще одного або двох, щоби устами двох або трьох свідків підтвердилося кожне слово. Коли відмовиться їх слухати, скажи церкві, а коли і церкви відмовиться слухати, нехай буде тобі як язичник і митник. Воістину кажу вам, усе те, що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і усе те, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Знову кажу вам, коли двоє з вас на землі погодяться просити про будь-яку річ, що лише попросять, буде їм дано від мого Отця Небесного. Адже де є двоє або троє зібраних в ім'я Моє, там і я серед них. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Йдемо до вас, щоб було ближче. Сідайте, кохані. А, чути буде, як я балакаю вам? Добре? Так, хорошенько. На старість вже треба так сидіти. Добре. Наші дорогенькі парафіяни, дівчатка, хлопчики, кохані Божі діти. Так, скільки вам років? 15? Dzięki Богу. Дивіться, з Євангелії, щоб ми трошки щось запам'ятали і як прийдемо додому, то хоч одно слово собі нагадали, то Євангелія. Може забудемо 18 розділ, їх є трошки там цих глав. Але святий Матей. 4 євангелісти писало Євангелію Пана Ісуса. 4, так? Матей, Марко, Лука і Ян. Ну, про кожного з них колись собі ще там будемо пригадувати, але Матей то така історія, що він був, ну, щоб по-нашому сказати, по-сільському, так як в Скотинянах кажуть, це буде налогова інспекція, навірно, митник, чи хто він такий був? Мама вчителька. Таможник, о, це буде лучше. Ну і якщо він каже, що там треба прощати, не прощати, то я думаю, що він знає, за що йому пробачають, які він робив махльойки колись в житті. І то, що він пише, це ніхто так не напише, як він. То так, якби я писав про гармошку чи баян, то відомо, що мені це лучше вийде, як Матеєві, так? Ось. І він то сьогодні пише про це прощення. Потім друга річ, на яку звернемо увагу, що все, що ми робимо на землі, все в небі воно відписується. То тут, скажімо, зворали город, там зворали, там посадили бараболю, на городі в небі посадилася. Тут викопали, там викопали. Тобто це так образно, що нема так, що ми щось робимо чи кажемо, і воно йде в нікуди, на вітер. Так? Є Бог, який це бачить, який це пише, і все робиться там в небі так само. І потім остання річ, це де двоє або троє збираються в моє ім'я, каже Ісус, там я є посеред них. Так, для того, наприклад, ми як в костілі навіть дітей виховуємо, то кажемо, тихо, бо тут Бог є. А де той Бог? Ну, бач, ми зібралися, то чому ми всі зійшли? Що, в сільраді чи що, так? Тобто ми вчимо дитину, що там, де є зібрані люди на молитві, там є присутній Бог. І тепер так потрошки з кожного. Я думаю, що це не є така легка річ пробачати. Але це тільки одна сторона медалю, так? Та як книжка є тут, щось намальовано, але є ще ця сторона книжки.
Тяжко пробачати, бо ми, кожен з нас, думаємо собі, що це з моєї сторони комусь треба щось зробити. З моєї сторони комусь треба щось зробити. Я не буду багато говорити, хоча, може, колись вам порозказую різні історії з життя, і свого, і там з дому, і з Бедриковіць, і так далі. Але я одного разу спитався вдома, вже не пам'ятаю, бабцю Аделю спитав свою, каже, чого так мама всім прощає? Бо я десь чув, що там, позичила трошки віддала, добре, най там буде, що я збіднію. А бабця каже, то ж дуже легко, каже, прощати. Тому що це вже їхня проблема. Як має совість, то віддасть, а як ні, то хай сі мучить з тим, каже. Для нас саме легше простити. І я не раз тако собі думаю в житті, от пробачити, забути, не вертатися до цього. Воно десь там проходить таке, що, а от пам'ятаєш, як я тобі казав, а ти не зробив. І воно десь таке сидить в серці. Але якщо пробачити, то легше нам, насправді. Справді, ну, ми з себе скидаємо цей тягар, так? Скидаємо з себе цей тягар, і це вже якби не наші проблеми, тільки проблеми цієї людини, яка проти нас щось винна. Ось, яка процедура тут є? Дуже важливо, щоб ми теж собі так подумали, як нам виходить. Каже сьогодні Ісус Христос, якщо хтось проти тебе згрішить, щось там зробить не так, як треба, то йди йому скажи. Бо знаєте, ми не раз кажемо, ой, вибачте, я не хотів, та нічого не сталося, да, так кажуть. Було таке не раз? Було. Ну, а то великий обман, тому що сталося, як нічого не сталося? Так, ну не може так бути, що я там йду, не знаю, коло тата Саші, коло хати, о, ябка гарне ростуть, яблука, то собі взяв, він каже, чекай, ну то ж я садив, я кропив, я все. А ні, то корова з'їла. Яка корова з'їла, як я бачу, то ти йшов, так? Ні, нічого не сталося. Сталося, тільки я настільки вихований, настільки дорослий, настільки теж з тобою хочу дружити, я тобі прощаю. Але це вже твої проблеми. Якщо тато Саша простив, то я повинен піти на базар, купити там скількись тих яблук і прийти і сказати, вибачте, я на другий раз таке не зроблю. Бо це вже моя проблема. Він збувся, так? Це образно так. Для того, каже, сам на сам. Ну, але якщо не доходить, треба ще когось взяти, так? Цьотку ходіть, йдемо з ксьондзом розбирались, бо він щось не хоче слухатись, так? І вже прийшли двоє, балакають, о, в нас би такого зробити, чи там о, дорожки нема кому потріпати, чого ви не кажете, що нема кому потріпати дорожку, так? Ходіть, побалакаємо з ксьондзом. Вже прийшло двоє, троє, вже все. Вже ксьондз не знає, як правильно поступити, вже повинен слухати людей. Так, ну от я так на себе кажу, щоб не брати тут прикладів других.
І потім, якщо вже так не слухають, то донесіть церкві. А церква – це означає спільнота, ціла спільнота християн. Не тільки от йди до костьола, так? А, щось там сусідка не хоче мені пробачити, то я піду до костьола, зараз людям того розкажу, стану того напереді і скажу, слухайте, Нюська там така сяка. Ні, донеси церкві, це означає, що, так як, наприклад, ми кажемо, держава нами не займається. Ну, то держава це хто? Депутат, президент, хто там ще? Ну, хто такий держава? Чи просто так держава сама по собі, от Україна, да? Як Україна може сама собою займатися? Йдеться про людей. Якщо ми кажемо держава, значить вона має свої установи. Так? Або ми не раз кажемо, от діти зараз пішли до школи, так? Школа требує то і то. Ну, то хто це? Вчителька фізкультури, чи там географії, чи математики. Просто загальна освітня програма требує зошити, требує книжки якісь, так? Тобто школа в нашому розумінні це не просто школа наша в Клиновому, але школа, то в загальному ціла Україна постановила, що діти мають отак і так вчитися, і треба до цього достосуватися. Оцінки. Колись ми вчилися на п'ятерки, а зараз діти вчаться з мене. Як я кажу, а я 5 отримав з історії. Сміяться. А що, бо вони 12 отримують зараз. Так? Що для них 5? Але поміняли всюди, ну, то я теж мушу достосуватися. Тобто я достосовуюся до певних правил, законів. Донеси церкві. Це означає, приходиш до себе додому. Що таке церква? Приходиш додому, там коло образів, десь там столик є, ксьонжка, відкриваєш ксьонжку, там є 10 заповідів і починаєш читати, як тих 10 заповідів прийняти чи виконати відносно моєї сусідки, яка не хоче зо мною примиритись. І це називається донести церкві. Тобто візьми церковне правило і подумай, як зробити. Очевидно, треба йти, може і порадитися, може і до ксьондза, може людей спитати, як правильно, може щось прочитати, але йдеться про те, щоб церква – це теж благословення, це теж спільнота, це теж сім'я. Якщо ми хочемо цю людину прирівняти до церкви, до спільноти костьола, то ми думаємо, чи вона підходить до цього костьола, або якщо я з нею посварений, з цією сусідкою, чи я ще считаюся костільний, чи я вже просто ходжу сюди як до клубу, так? Тобто, де є моє прощення? І тому Ісус сьогодні каже, поговори сам з цією людиною, візьми ще когось, що ходіть, може побалакаємо, бо щось не так робить. Так, от, що я буду багато казати, в нас, там, де я був на парафії в Ружині, Є така, ну, в общем, главний перехресток, там є церква, міліція, якийсь там буфет. І якраз дорога, яка йде на Бердичів, на Житомир, і вона перетинається з Вінницем і з Києвом. Можна їхати через таку Махнівку Комсомольський, хто знає географію, і просто можна їхати Хмельник, Любар, Почаїв і аж на Польщу. І ця дорога перетинається в Ружині. Але як хтось собі випив з шоферів, то він не їхав туди на ту центральну дорогу, бо там міліція має своє учреждення. І їхав сюди, там така вуличка є, де навіть наші там парафіяни живуть. Ну і там по п'яній голові на скорій швидкості їздили, але там діти бігали. Ну і ці батьки пішли в сільраду і кажуть, ми за свої гроші купимо таку резинову перекладку, це лежачий поліцейський називається, прикрутимо, а ви нам дайте розрішення. Прикрутимо і зробимо, так? І все, і потім там як когось злапали, то вони кажуть, так, тебе вести в сільраду чи тебе тут відлупити? І я якраз виходив, бо там така парафіянка же є, теж ксьондзові батьки, такого отця Сергія, мама вчителька, тато на скорій помощі. І я виходжу від них, а він каже, о, дивіться, дивіться, які розборки, каже, це рішається судьба. Або йому зараз тут припишуть хорошо, або він зараз піде в сільраду і буде пояснював, що він тут гасає. І все, і люди собі зробили правило, але поки що самі розбираються. Не вийде, кличуть другого. Так? Тобто, ну, треба вміти мати цей підход до людей. Якщо простити, до чого ми йдемо? До цієї думки, що йди йому, скажи, в чому він не прав. Так, щоб не було так, наприклад, ну, я там колись їздив, повню маленький, ще до бабциної сестри, до городка, до бабці Філії, і там, о, ходи, Янечко, там буде щось садив. Ну, то я сажу, вона, ой, не так, не так, яка бабця Філю, як? А вона, знаєш, я там, я не вім як, але не так. Ну, то як ти не знаєш як, то як його робити? Я не знаю як, але воно не так, і все, знаєш. Ні, ти прийди, скажи, тут неправильно, там неправильно. Скажи, бо якщо не скажеш, то як це буде, так? О, якщо я балакаю, мене хтось не чує, то треба сказати, ойче, говоріть голосніше. Так? Бо як ти вийдеш на поріг і скажеш там мамі Люсі чи тут якісь панінці, а, ксьондз сказав, я ніц не чула. Твої проблеми, йди сядь тут, або скажи йому, голосніше балакай. Так? Треба прийти сказати, ти не правий, а допіру прощати. Так, правильно? Так Євангелія сьогодні нас вчить. Добре, далі, то, що ми робимо в житті, воно все на небі видно. Бачить Бог, Що ми робимо, як ми робимо і що ми зробимо, то потім там будемо всі розчитували. То колись ксьондз таку, знаєте, я не знаю, чи там байку, чи якийсь там сон святих розказував, що каже, дядько прийшов до неба і так ходить вже по смерті зо святим Петром і питається: о, може я тут буду жити, може твій якийсь замок, може твоя якась квартира, може то моє. Ну і там він його, ні, ні, ходи далі, ходи далі. І привів його до якого такого шалашу, якийсь такий сарай, хлів дерев'яний. Він каже, от тут будеш жити. А він каже, та як, всю вічність, на що ж? А що таке все куркульське минуле, а цей? А він каже, ну стілю дали стройматеріалу, то ми стільки построїли тут. Чи ти сварився, чи ти пробачав, чи ти до костьола ходив, чи ти там помагав людям. От скільки дали стройматеріалу, таке ми вистроїли тобі. Так, все вони там бачать, скажімо так, по-простому, без теології. Да? Тобто все, що ми на землі робимо, воно на небі учитується. А навіть як зробили щось добре, а люди не похвалили, дзенька Богу, Господь бачить. Добре, як люди кажуть дякую. Чому? Тому що вони теж вчаться культури. Це нормально, це треба вчити дякувати один другому. Але якщо хтось забув, то ми знаємо, що є Бог, який не забув. Так, все на небі є. І останнє, якщо Бог серед нас, якщо ми збираємося двоє або троє, ну тут, дякувати Богу, сьогодні більше нас. Хто ще там, ніхто? 2, 4, 6, 8, 9. Тут там 10 сидить коло ксьондза. 2, 4, 6, 8, 10 і 11 ця найстарша маленька. 21 або 22 нас є. Ну то вже більше, як Євангелія пише. Так, але нюанс такий дуже важливий. Якщо в моє ім'я збираєтесь. Ну, звісно, це ігра слов. Я колись одну бабцю питаю в селі. Кажу, бабцю, як ви так ходите до костьола, ви така побожна, все. Каже, боже, я хоч прийду віддихну, то вже ті городи, я не годна з ними. Вона приходить віддихнути до костьола, на що приходить сі молити? На людей подивиться, хто в чим браний, ще там щось, знаєте. Але це я не суджу, це вона молодець, бо це так сказала просто. Але вона, напевно, думала щось друге і, напевно, більше за мене молилася, як я, ця бабушка. Тільки тепер питання кожен до себе ставить. Якщо ми прийшли до костьола і тут разом, як одна сім'я, збираємося, питання в одному, чи ми це робимо заради Бога? Так? Чи ми це робимо заради Бога? Напевно. То ніхто не сумнівається. Але завжди мати таку інтенцію. Так? Мене колись мама в дитинстві ще теж вчила, йдеш до костьола, от думай, за кого ти будеш молився. Так, ми йшли там 7 кілометрів з Бедриковиць, то я все ж там молився, і то, пам'ятаю, колись так собі, не знаю, де я це взяв, придумав, що За кого я собі подумав, в дорозі йшов і молився: Ойче наш, здоровець, хвала Ойцю. І колись так йдемо з мамом, і вона щось питається, каже, що ти мовчиш? Я кажу, зараз я домолюся. За кого? А там за стрийка нашого Юзика з Кам'янця молюся. І я так собі кого нагадав, за того помолився. І так тих 7 кілометрів йшов, то я там з тих зо 30 душ насчитав собі, за кого молитися. Але мене вчили мати інтенцію. От мама Люся читала інтенції на службу Божу. Але ж вона прочитала, а ви собі, о, ще нагадала. То не значить, що вже не можна. Треба нагадати собі, може ще за когось, може за якусь ситуацію, може в хазяйстві. Так одна бабця теж, я правив, де це я був в селі, ну не нагадаю зараз. Але теж прочитали інтенції, там було так, що ксьондз читав. Ну, я приїхав заміняти ксьондза. Я кажу, люди, я вас не знаю, я не знаю тієї фамілії, як там правильно, чи Береза, чи Береза, чи як там. Кажу, давайте ви прочитайте, а я буду за це правити. Ось. І цей. І читає жіночка інтенції, вже все поклала листочки, йде, а ця сидить якась пані і каже, та ж я казала, щоб ще за мої кури помолились. Вона каже, ну як я запишу, як? А я ж тебе просила. І це, і треба було якось людям пояснити, бо в неї там, не знаю, щось перестало нестися. Вона каже, я або порубаю, або треба якісь таблетки їм дати. І цей. А є така інтенція за інвентарій. Я колись був малим, то я теж чув, але я не розумів, що воно таке. Потім мені пояснили, що моляться за інвентаж, то моляться за худобу, за городи, так, за урожай, там, в общем, за майно своє, так? Називається інвентарій. Може, ви чули таке. Документи роблять в цьому, в нотаріусі, так? О, за інвентаж. Я теж колись на адміністранту був, писав, з ксьондзом Владиславом їздив. Але що воно, я не понімав. Допіру потім, як був ксьондзом, мені пояснили, що це інтенція за хазяйство. Та я кажу, бабцю, допишіть, бо ж вона не дасть спокою в часі служби. Ну і за інвентаж там пані Нюсі там написали. Але йдеться про що? Щоб ми мали такий намір. Йду до костьола, значить я хочу за щось молитись. Як забула, то не значить, що мша не важна. Бо я молюся на славу Божу, так? Ми прийшли Бога прославити, що ми живі, здорові, маємо що їсти, де спати, що ще є ноги, які нас носять, то це теж інтенція. Але якщо нагадаєте собі, то завжди можна за когось подумати. Так, що ми йдемо заради Бога, але теж за когось просимо. Ось, то так би було більше. Я би хотів ще дуже довго балакати, але того вже сі кончила сторінка, вже нема більше ніц. А придумати вже, що будемо придумувати, на другий раз не будете що слухати. Все, амен. Бог заплать за внимательність. Дякую сердечні. Все. Відкашляйтесь, бо будемо співати «Вірю в Бога». Зараз я буду дивитися в ксьонжку, бо я по-українськи не все знаю на пам'ять. А ви як маєте ксьонжки, то дивіться «Вірую в Бога» поспіваємо. Добре, ви знаєте на пам'ять. Хорошо. Так, я тут.
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком. Розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих. Царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняєм і рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську й апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.